Бужинська, заслужений артист України, ваш улюбленець, улюбленець жінок Михайло Грицкан, талановитий, харизматичний, неповторний Михайло Грицкан та неймовірна Катерина Бужинська.
З Днем вишиванки! Вишиванка – це код нашої нації. Сьогодні всі такі красиві, святкові. І хай це свято наближає нашу перемогу, тому що для нас зараз це найважливіше: мирне небо, перемога України. І щоб всі наші захисники повернулись додому живими та неушкодженими.
Дуже приємно, що сьогодні в такий ми вибрали спеціальний день, щоб приїхати до спеціальних людей в найкращому місті, місті здоров'я, місті зустрічі, місті кохання, місті Трускавець. Тому всіх запрошую 19:30 на наш благодійний тур «Воля» і будемо разом святкувати День вишиванки.